Живу відірвано, лиш світу, що в вікні, а світ вривається, кричить через новини, а світлого лиш те, що десь в мені, те, що було за мирної години, а ще тепло коротких спілкувань по телефону, часом на подвір'ї. І стало легше жити без вагань. І стало легше жити лиш по вірі. А як по вірі кажуть, що дива трапляються, було б переконання, що здійсняться промовлені слова, що справдиться молитвене бажання. Та слід простити біль усім, собі прощаю, та зринає щось дитяче, і ось душа у смутку, боротьбі, і гірко, як мала дитина, плаче. Усім, то вже ж не знають, що творять. Їм вже Господь простив, і я простила, а от собі то треба було знать, а не чекати, щоб життя навчило. Природний цикл міняє кольори, чіткий взірець, як варто поступати. І небо посміхається згори, як вічність, що навчилася прощати.